Досиділись, земля мокра після дощів, прийшлось палочкою робити отвори і садити цибулю. Ну що, сьогодні 13 вже листопада, я закінчую укривати виноград. Це в мене на дачі, я укриваю отаким чином, під низом, під мішками агроволокно чорне, де є і біле. Оця сторона вже повністю вкрита. І зараз довкриваю іншу сторону. Тут в мене також під шифером укрито агроволокном і положений зверху шифер. Ну, таке агроволокно. О. Оце лежить виноград. До кучі зложив. І зараз буду накривати мішками. Начало четвертого вже, як би сказати, вечір, бо в 4 часа заходить сонце. Погодка стала, сонечко вийшло, красота. Ну, а це посадили цибулю. 10 рядків, в кожному рядку десь по 65 цибулинок. Грязюки топталися, ковирялися, все-таки посадили. Ну і виноград укритий. На вечір сонечко вийшло, красота. 20 минут четвертого, 13 листопада. Так виглядає критий виноградник. Ну і саджанці, вони в мене у такій тирсі вологій. Зверху підсипав ще сухенько, полив водичкою, там мокро у корневій стоять. Товщина, от, наприклад, Дніпровський сувенір. Оце така товщина. Зрівняться з коробком спічним. Саженці хороші. От, наприклад, Аватар тоже. Корнева там вообще чудова.
Отак стоять поки зберігаються в таких каструлях. Ну а черенки упаковані в таких целофанових мішках. Це поки воно має стоїть зверху, підвал не пускав. Вони підписані по назвам. Я ще вложу іще отакі мішки. Двойний мішочок буде, і потім опустю в погріб. Зараз стоїть в холодному місці, о, в домі. Кому треба, вирізаю, прихожу. Підписано все. Ну а ось наверху виноградник, який в мене, який я укриваю кожен рік землею. Є такі моменти, як оце прививочка. Прививочка зроблена, неудобно було вигинати, боявся, що поламаю. Це автограф тут. То я обмотав агроволокном хорошо, прикрив шифером. Ну, може, дополнительно ще щось накрию. А так взагалі землею. Там ще в мене ряд остався не вкритий. Раз, два, три, чотири. Чотири кущі. То я, можливо, може, ще зарию його, подивимося. А може ж накрию так, як і на дачі. Агроволокно положу, а потім зверху мішковиною накрию. Подивлюсь, время ще є. От такі діла. Вирізав багато старої лози, яка пропала. Пропала від весняних заморозків. Нові побіги попускали із землі. Кучу цю зараз буде вивезти. Це може переріжу, а може теж вивезу. О. Хоча й були дощі, все рівно я позаливав воду під кущі, спустив бочку води, тонну води, опорожнив її, щоб не наповнялася на зиму. Кран відкрив, щоб стікала вода. В общем, залив хорошо, хоч і дощі були хороші. Земля мокра. Ну, а це моя тачка, яка мене дуже виручає на колесах велосипедних. Легенька в керегуванні. Отак ми вивозимо мусор. В даний момент це везу на дачу, порубаю, попиляю щось і буде на мангал. О.
В своє время з кумом зробили по моїй ідеї. І це вже років 10 вона мені слугує. Тільки буває міняю колеса. Буває менше ставлю, більші. Зараз великі колеса, 28. Ні, не 28, 20, 26. Грузить можна, вес хороший. На ці тачки я перевозив по три виноградних стовпчика. Зверху спускав на дачу. Грузив, баланс знаходив середину і іду з гори, легко тільки управляй тачкою. Підкармлюю сухим кормом. Це остатки винограда, що обрізав. Потихеньку хожу. Вона плотненька, хороша. Ягоду куштую. Ну, це 16 листопада. Сьогодні я довкривав те, що вам розповідав перед цим, що буду вкривати чимось, чи землею, чи то вкрив агроволокно, зверху мішки. Там є ще фільтровочна ткань плотна лежить. Утеплив його, зарив. Тут прикопав лозу вже землею. Отакий стан виноградника. Хай зимує. Як казав, оці траншеї, що наробив, я по весні накидаю перегною і засиплю землею, ту, що й буду розкривати. Ось такі ями. Стара лоза зверху, молода закопана. Ну, є і стара прикопана, як хорошо лягло. Всім гарного дня, мирного неба. Всім пока.